Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми тестуємо черговий електричний тігель наш серійний Т тридцять, який розрахований на тридцять кілограмів розплавленого свинцю. Але відео сьогодні не про тігель, а про нашу нову форму. Замовили собі, собі форму під акумуляторні клеми. Ось одною рукою знімаю, трошки не, не удобно, але все ж таки спробую показати, як працює і тігель, і форма. Ось тут полочка спеціальна піднімається, опускається під різну висоту форми. Ось все налаштували. Ну, двома руками це все робити краще. Ну, ось так. Два залив перед вами, два вже було залиті. Відкрити не зможу, бо це треба робити двома руками, але трошки розповім, що це за клеми, навіщо вони мені потрібні. Е, так як зі світлом у нас в Україні дуже проблематично зараз, всі щось намагаються зібрати якісь собі безперебійні станції, зарядні станції, сонячні станції. Ну, я також не виняток, вирішив зібрати собі з старих кислотних акумуляторів. Ось мені на прийомці назбирав трошки акумуляторів, там штучок двадцять. Трохи запасу енергії можна буде зробити. Але, але треба дуже багато клем. Купувати їх не дуже хотілося мені, так як я сам займаюся свинцем, а також формами, тігелями. Тому зробили собі ось таку форму під таку клему. Ось вони на акумуляторі. Клема вийшла непроста. Клема, клема у нас вийшла посилена. Ось, ось дивіться, наприклад, наша клема, то що щас зараз ми відливали. А ось дві заводські клеми. Так, це наче теж непогані свинцеві. Але ця клема рівно втричі, а то і більше, менша, ніж що по вазі, що по товщині. Тут у нас ось ще одна клема є, більш товста, але, але також порівняно з нашою вона те саме.
Так, для, для цих, для цієї задачі це, мабуть, трошки ми переборщили. Це більш для грузової, для грузових автомобілів, для навантаження великого. Але на СЕС також може буде працювати на великих токах, так як збірка буде на двадцять чотири вольта, десь по десять акумуляторів в кожній збірці, сімдесятих, сотих, тобто там сімсот, сімсот, а то й тисяча міліампер в одній збір-, збірці буде. Тому, в принципі, такі ось клеми. Тут за-, закладується болт. Ось отак виглядає воно вже на акумуляторі. Вона, вона ця клема і вище повністю закриває, закриває клему акумулятора. Якщо тут взяти стару клему, ось вона, вона, якщо натягнути її повністю, вона повністю клему не, не закриває. Ось така. Будемо робити ще клему трошки меншу, більш під легкові автомобілі, ну то трошки потім. А поки зараз тестуємо як форму, так і самі клеми. Е, болти тут також йдуть посилені на звичайних заводських клемах стандартних ем шість іде для легкових автомобілів. Тут у нас ем вісім. ем вісім. Ось у нас, ось у нас тут такий потай під шляпку. Вставляється сюди в болт. Він там, е, трошечки під кутом за-, затягується, він звідти не випадає і не прокручуватися буде. Ось такі цікаві клеми вийшли. Якщо когось зацікавить клеми або форма під клеми, пишіть мені в особисті на Viber або в коментарях пишіть. Якщо у вас є форма, у вас щось там не виходить, не проливається, не доливається, також пишіть, завжди підкажу, розкажу. Ну, як завжди, підписуйтесь на канал. Скоро буду збирати, збирати невеличку СЕС, сонячну електростанцію. Ось вже з Китаю прийшов ем пі пі ті контролер PowerMR. Будемо його скоро під'єднувати. Мені там товариш обіцяв панельок парочку привезти для початку. Будемо під'єднувати, мабуть, до безперебійника свого. У мене ще є безперебійник на двадцять чотири вольта. Також ще їдуть з Аліекспреса, замовив Гібридні інвертори два штуки, один на кіловат в квартиру буде працювати як безперебійник, один сюди в майстерню на чотири і два кіловата двадцять чотири вольтовий. Той на один, на, на один кіловат на дванадцять вольт і буде чотири і два кіловата на двадцять чотири вольти. Будемо собі майстерню робити сонячну енергію, щоб трошки економити і трошки бути незалежним. Ну, а тепер всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім пока.